Чому це полотно стало втіленням божественної краси і змінило уявлення про жіночність назавжди? Перед нами шедевр Сандро Боттічеллі «Народження Венери», створений між тисяча чотириста вісімдесят п'ятим і тисяча чотириста вісімдесят сьомим роками. Полотно розміром сто сімдесят два з половиною на двісті сім вісім з половиною сантиметрів, виконане темперою на полотні. Це не просто міфологічна сцена, це філософська візія неоплатонізму, де божественна краса стає дорогою до пізнання істини. Сьогодні ми розкриємо таємниці цього шедевру, який об'єднав античну міфологію, ренесансну філософію та геніальну художню техніку. Ось центральна постать, що втілює концепцію Марсіліо Фічіно – Венера Гуманітас. Не просто богиня кохання, а духовний потенціал людства. Фічіно в листі тисяча чотириста сімдесят восьмого року до Лоренцо ді П'єрфранческо де Медічі називав її третьою сутністю, що поєднує небесне і земне через красу. Пуп Венери розташований точно в точці золотого перерізу, як її зросту, так і вертикального виміру картини, математична точність до пікселя. Цифровий аналіз програмою PhiMatrix підтвердив неймовірну геометричну досконалість. Поза повторює Венеру стидливу, але з динамікою життя. Довге золотисте волосся створює п'ятикутні відношення, що відображають шлях планети Венера на небі, досконалу пентаграму за вісім років. Кожна лінія тіла підкреслює гармонію пропорцій, що відповідає ренесансним ідеалам божественної математики, втіленої в людській формі. Черепашка – це не просто засіб пересування, а філософський камінь у візуальній формі, що Фічіно називав первинним судиною творіння. Дванадцять секцій черепашки відсилають до зодіакальної повноти, а радіальний малюнок втілює платонівські ідеали математичної досконалості, що впорядковує творіння. В алхімічній традиції це атанор, філософська піч трансформації, перламутровий блиск, створений алебастровим порошком, що Боттічеллі змішав із фарбами для неземного сяйва. Черепашка символізує пріма матерію, первинну речовину алхіміків, що проходить трансформацію.
Хвилі навколо створюють ритмічний малюнок із п'ятикутною геометрією, відображаючи зв'язок Венери з морською стихією та астрономічним циклом планети. Це символ трансформації від хаосу до порядку, від матерії до духу, закодований у точних математичних пропорціях, що функціонують як духовна технологія піднесення свідомості. Ліворуч ми бачимо втілення божественного подиху, пневми, що надихає матерію життям. Зефір, бог західного вітру, в обіймах з аурою створюють алхімічне поєднання вогню та повітря із чотирьох елементів. Блакитний відтінок шкіри Зефіра символізує його небесну природу, а крила підкреслюють роль посередника між божественним і матеріальним світами. За Фічіно вітер представляє спірітус, духовну силу, що пронизує всю природу та з'єднує верхні і нижні сфери буття. Їх подих не просто фізична сила, а метафізична енергія, що трансформує хаос первинних вод у космічний порядок. Композиційно вони створюють динамічну діагональ, що направляє божественну Венеру до земного берега. Ренесансна теорія пневми, успадкована від Арістотеля через арабських філософів, розглядала дихання як механізм, що вливає душу в тіло. Боттічеллі майстерно передав цю філософську концепцію через візуальну динаміку вітру, волосся та хвиль. Праворуч нас зустрічає весняна гора з рожевим плащем, що приховує одне з найвражаючих відкриттів сучасного мистецтвознавства. У дві тисячі вісімнадцятому році доктор Давіде Лаццері виявив, що рожеве драпірування містить точне зображення людських легенів із бронхіальними проходами та судинною мережею. Це відкриття набуває глибокого значення, враховуючи теорії, що картина вшановує пам'ять Сімонетти Веспуччі, яка померла від легеневої сухоти у тисяча чотириста сімдесят шостому році. Легені, органи дихання і, відповідно, духу, приховані в плащі, що має покрити Венеру, створюють візуальну метафору входження духу в матеріальну форму. Квіткові мотиви на сукні гори не просто декор, це ренесансна ботанічна точність, що відображає інтеграцію наукового і духовного знання. Поза гори виражає готовність служити процесу втілення божественного в земному, а анатомічне кодування демонструє, як ренесансні художники створювали багатошарові значення, доступні лише посвяченим глядачам.
Обличчя Венери – це математичний шедевр, закодований у пропорціях золотого перерізу з точністю до пікселя. Недавні цифрові вимірювання підтвердили, що овал обличчя, прямий ніс, великі очі точно відповідають математичній послідовності Фібоначчі. Кожна риса розташована згідно з божественною пропорцією одна кома шістсот вісімнадцять. Погляд Венери спрямований у бік під кутом, що створює золотий трикутник із композиційними лініями картини. Цей погляд виражає те, що Фічіно називав меланхолією філософа. Не сум, а споглядальну задуму про долю краси в недосконалому світі. Золотисте волосся розвіюється згідно з математичними кривими, що нагадують астрономічні орбіти. Алебастровий порошок у фарбах створює сяйво, що нагадує про божественне світло неоплатоніків. Кожна риса промальована не тільки з художньою майстерністю, але й із філософською точністю. Це жива краса, обрахована за формулами космічної гармонії. Проект ВЕ ЕН РЕ двадцять двадцять перший - двадцять двадцять другий, що використовував ікс-реф картографування та гіперспектральний аналіз, розкрив революційні технічні рішення Боттічеллі. Це перше велике тосканське полотно на полотні замість дерева. Інновація, що змінила італійське мистецтво. Боттічеллі змішував дорогий алебастровий порошок із пігментами, створюючи неземне сяйво, що відрізняло його роботи від сучасників. Кожен мазок продуманий і має філософське призначення. Лінія у Боттічеллі функціонує як музичний ритм неоплатонічної гармонії сфер. Темперна техніка дозволяла швидкість і точність, необхідні для втілення математичних пропорцій. Художник майстерно використовує принцип лінійної перспективи не просто для глибини, а для створення сакрального простору. Колорит побудований на алхімічних принципах поєднання теплих і холодних тонів, що створює відчуття духовного світла. Це не просто живопис, це хімічний експеримент і духовна технологія, де кожен компонент обраний для трансформації свідомості глядача. Картина Боттічеллі – це візуальна інтерпретація революційної теорії Марсіліо Фічіно про вузол кохання, позицію душі як посередника між божественними і матеріальними сферами. Венера втілює концепцію третьої сутності, що з'єднує небо і землю через трансформативну силу краси.
Фічіно розрізняв Венеру Гуманітас – небесне кохання, що піднімає душу до пізнання істини, і Венеру Вульгаріс – земне бажання. Народження з води символізує виникнення краси з первинного хаосу за алхімічними принципами. Вітер представляє спіритус – духовну силу, що пронизує всю природу за герметичною традицією. Квіти, що сиплються з неба, втілюють плоди духовного пізнання. Сам акт народження означає неоплатонічну ідею, що краса не створюється, а виявляється, вона вічно існує у світі ідей Платона і лише проявляється в матеріальному світі. Картина функціонує як медитативний інструмент. Через споглядання математично структурованої краси душа може піднятися до розуміння божественної гармонії Всесвіту. Картина була створена для вілли Лоренцо ді П'єрфранческо де Медічі, двоюрідного брата Лоренцо Великолепного. Замовлення відображало інтелектуальну атмосферу флорентійського двору, де процвітали неоплатонічна філософія і гуманістичні ідеали. Марсіліо Фічіно, головний неоплатонік Флоренції, розробив теорію про дві Венери – небесну і земну. Боттічеллі зобразив саме небесну Венеру, символ духовної любові. Картина створювалася в період розквіту Флорентійської республіки, коли місто було центром європейського гуманізму. Полотно мало прикрашати приватні покої, що підкреслює його інтимний філософський характер. Це був час, коли античні міфи переосмислювалися через призму християнської символіки, створюючи унікальний синтез язичницької і християнської традицій. Боттічеллі наповнив картину прихованими символами, що розкриваються уважному глядачеві. Квіти, що падають з неба, це троянди, символ божественної любові у християнській традиції. Апельсинові дерева на березі натякають на герб родини Медічі. Кількість хвиль на воді має символічне значення, пов'язане з числовою містикою неоплатоніків. Навіть поза Венери повторює жести з античних статуй, але з християнським підтекстом сорому за гріхопадіння. Золотисті відблиски на воді символізують божественне світло, що пронизує всю природу. Асиметрія композиції не випадкова. Вона створює динаміку руху від хаосу лівої частини до порядку правої. Кожна деталь має подвійне значення – міфологічне і філософське, язичницьке і християнське.
Народження Венери стало одним з найвпливовіших творів в історії мистецтва, що визначило розвиток європейського живопису на століття вперед. Боттічеллі створив новий тип жіночої краси, що поєднав античні ідеали з християнською духовністю. Його лінійна манера вплинула на французьких символістів дев'ятнадцятого століття. Картина стала символом самого відродження, епохи, що відродила античну красу в новому хрестоподібному контексті. Сьогодні полотно в галереї Уффіці щорічно відвідують мільйони людей, підтверджуючи його непереборну силу впливу. Венера Боттічеллі залишається еталоном жіночої краси, що надихає художників, поетів і філософів. Цей шедевр доводить, що справжнє мистецтво здатне поєднати красу і мудрість, створюючи образи, що живуть вічно в людській культурі.